Зараз я покажу основний базовий функціонал настройки менюшок, кнопочок, ну і всяких такої дребедені, яка є в Windows і дуже, дуже зруч... схожа на аналогічні настройки Windows. Так, значить, для вашої зручності я зробив таку штуку, коли натискаю мишку ліву, праву чи середню кнопку, з'являється мишка. Ну і там е, з'являється Shift, Alt і так далі, коли я натискаю кнопочки. І підписано. Ну, це для, для зручності, щоб я не проговорив вслух, що я натискаю. Значить, перше, меню робочої стільниці. Так, ось перше, другий робочий стіл. Я поставив е, скрізь однакова картинка, хай буде. Значить, правою кнопочкою налаштувати стільницю. Значить, тут можна вибрати, вибрати тло або малюнок. Це ми вже бачили. Далі. Е, поведінка. От, наприклад, показувати піктограми стільниці. Раз, зникли всі картинки ж на робочому столі. Так. Е, далі е, у нас автоматично показуються піктограми файлів, пристроїв, коли ми вставляємо флешку. Е, далі у нас віртуальні стільниці, то ми вже дивилися, і зберігач екрана. Ну, це просто-напросто заставка. Можна вибрати через який час, скажімо, через п'ять хвилин запускати автоматично. Ну, наприклад, там годинник, да, тест, тут наша заставочка. Особливих таких заумних настроєк немає. Окей. Е, далі, настройка нашої панелі. Зараз вона доволі таки жахливо виглядає. А, до речі, після годинника, тут ще годинник у нас і е, смітник, мусорна корзина. Не на робочому столі, а тут. Ну, можна на робочий стіл перемістити. Різниці особливої немає. Так, значить, годинник. Налаштувати е, формат дати та часу. От. А, це зараз системні. От. Налаштувати годинник. Можна відображення. От, у нас звичайний годинник, нехай буде цифровий годинник, показувати, застосувати. Ось. Можна, щоб показував секунди. Зараз з'явилися от секунди. Так. Е, далі. Правою клавішу де-небудь на панельки налаштувати панель. Тут уже більш цікавіше. Ось де вона буде, може розміщуватися. Значить, е, перше, що ми зробимо? Е, зробимо її розмір. От її розмір не типовий сорок вісім пікселів. От зробимо звичайний, застосувати. Менше стало. Або от, е, нетиповий. І можна порухати отак, скажімо, там двадцять чотири пікселя. Раз, стала вузенька така зручна полосочка. І очі маленькі стали, і все відповідно.
Е, далі, розмір. От зараз на сто процентів розтягнута на весь екран. А можемо її отак от застосувати. Раз, зжалося. Вправо закинути. Хоч, хоч куди завгодно. Ось так, посередині. двадцять чотири пікселя маловато, можна так от тридцять. От. О, так більш зручно. Е, далі, розширити відповідно змісту. У нас будуть відкриватися програми, і вона буде потрішки розширюватися таким чином. Потім приховування. Можна е, складати панель автоматично. От застосувати. Через три секунди, як, як я на неї не натискаю, вона раз зникла. Треба навести, навести сюди, щоб вона з'явилася. Ну, доволі таки може бути зручна штука. Е, так, можна складати тільки тоді, якщо натиснуто кнопку складання панелі. Ось показати ліву. Зараз, раз, ліву, з'явилась ліва кнопочка, права кнопочка складання. Натискаючи на цю кнопочку, можемо прибрати. Раз, два. Далі. Е, тут от меню, настройки от К-меню, вигляд, в принципі, там піктограми, зображення, ну і смужка задач, там от сортувати в алфавітному порядку програми, показувати тільки мінімізовані вікна. Доволі таки цікаво. Е, показувати, значить, мінімізовані ті, що звернуті вниз, ті, що будуть за, в, отак, от таким чином розвернуті, тут внизу відображатися от не будуть. Е, так. Ну, в принципі, це таке основне.